На дванадцять років Катя не виглядає точно, та тут вона, виявляється, спостерігає за старшою сестрою.
Ми спочатку фоткали, а, а потім сфоткали фотками на комп'ютері що це робили.
Із фотками старша сестра і справді щось робить.
Це тут жінка була, в неї там синяки були, рани, і нам показували, як можна синяки прибирати, там прищі тощо.
Так в академії вирішили трохи розважити дітей, чиї тати зараз воюють, а водночас і навчити їх азів програмування.
Вони будуть пробувати вже на елементарному рівні створювати комп'ютерні ігри. Вони працюють в фотостудії з професіоналом, фотографом, трошки обробляють фотки в фотошопі. Та, то все дуже цікаво, ну і корисно. Ну, як мінімум, дитина за цей час розуміє, наскільки їй то йде і цікаво, і потім буде можливість продовжити навчання в нас.
Спочатку у професійній студії, а згодом у фотошопі вони відчують себе справжніми фахівцями.
Для початку я взяв і обрізав е, ось тих двох дівчат, це мої колеги, і я їх вставив на фон дороги, і зараз планую обрізати цю машину і поставити їх, як вона їде сюди.
Найцікавіше, що можна було зробити фотожаби. Приліпити щось до чогось, щось кудись. Хлопці, звичайно, роблять якісь садистські такі з <laughs> комп'ютерних ігор, власне, якісь такі містичні більше. Ну, а дівчатка, звичайно, яких чи відомих актрис вибирають собі, чи якісь квіточки, поля.
Остаповий тато на війні розбирав автомат, а син тепер збирає комп'ютер.
Нам давали в інтернеті деталі, і треба було його скласти. Ніби, і там треба було кожен провід підключити, цей, то мені дуже сподобалося.
Навчальний табір триватиме два тижні. Згодом найбільш талановиті чи захоплені учні, можливо, навчатимуться в академії безкоштовно. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.